Усім привіт, всім золота кнопка, сьогодні ми будемо грати рослини проти зомбі. Ну, так, <laughs> рослини проти зомбі. Якщо що, я коли записував рослини проти зомбі, ну, першу частину, я її багато разів проходив. Так що я усе робив з першого разу, все добре було. А рослини проти зомбі 2 я ні разу не проходив. Я ні разу не проходив до цього моменту. Ну, я зовсім не грав в рослини проти зомбі 2. Та що, якщо я десь буду тупити, будь ласка, не нервуватися. Ну, а ми поїхали. 13 уровень. Негарне число. Ну, добре. Що це за штуки зелені? Ну, добре. Пофіг. Пум-пум. Це потрібно. Опа, що це? О, прокачаємо. Ну, так. Ми. Ну, все не потрібно прокачувати. А, ну все. Ну, все останнє нам не потрібно. Let's go. А що це зелене? Не можна там ставити? За що? Ну, добре. Спробуємо так. Так. Пум-пум-пум. Поки прокачуємось, поки робимо, щоб у нас було багато грошей. Ну, картофельна мина, виползай. За що? Вона ж була така молода і гарна. Ну, зараз вилізе, будь ласочка. Нам потрібна твоя допомога. А в мене є лопатка? А, да, є. Що можемо поставити тут? І тебе. Після цього поставити тебе. А тебе туди. Усе. Соняшників нам потрібно більше не потрібно поки що. А може і буде потрібно, я ще не знаю.
Ого, тут багато всього. Ну давай зомбі вбий знизу. Молодчик. Так, поставимо ось так от. Ось тут багато гробів, надгробій. Я не знаю, як буде правильно. Так, міну поставимо на всякий случай. А як ти вбив? А як ти вбив? А кого ти вбив? Ти його вбив. Як би зробити так. Пам, пам. Бий його, бий. І ти допоможи йому. А ти прикрий їх, якщо що. Дайте гроші, швидше. Фух, вбили. Так, швидко ставимо. Швидко, ось так, ось так, ось так. То у нас невеликі проблеми є. Трішечки. Так, захватуємо, захватуємо, прихватуємо. Так, цього. Ні, віддай, віддай. Дякую. Так, забираємо усі гроші, тому що це наші гроші. Нам вони потрібні будуть. Так, поки залишимо. Рук ще не потрібно буде. Так, віддай. Ще одну не потрібно. Давай, давай, молодчик. Так, ставимо багато всіх сюди, сюди. І от сюди, не знаю навіщо, не потрібно. Туди, сюди, туди. Навіщо, я не знаю. А, ну і все. Ми пройшли. А, ні, ще ні. Ну. А, усе. <laughs> Я вже подумав, що ми не пройшли. Так, нам дали нову рослину. Я не знаю, що. Ну, вона ближнього бою. Це зрозуміло. А як що зробити, я не знаю. Ну, далі, далі. Угу. Next level. Два цветочка? Сколько их там? Ого. Ну, тут. Протестимо тебе. Прокачаємо. Дамаг 20. Тебе, тебе. Тебе, тебе. Ну і тебе. Ну, тебе я і не буду брати. Навіть чому, я не знаю, ну я так захотів. Спробуємо цю нову рослину. Може, вона крута, може і ні, я не знаю.
Так, поїхали, поїхали. А, ні, не потрібно так. Я не встигаю. Ну. Так, ну так швидше буде, справді. Так, потроху робимо собі гроші. Навіщо, я не знаю, тут поставлено просто так. Бум. Ну дай! Ну ладно. Навіщо ти вкрав в мене це? Воно мені потрібно було. Ну ладно. Видай, видай. І ти видай. Усі видай. Куди що поставити і куди поставити? Вкрадаємо усе. Я не вкрадаю, я беру. Це моє. А як ти вбив? Допоможи йому. А я забув. У нас проблеми. Невеликі, но проблеми. Молодчик. З одного удару зробив. Так, потрібно якусь оборону зробити, а то якось погано все йде. Ну, ось ці чуваки, вони круті. Вони нормально так дамажать. Тільки потрібно їх вблизі ставити. Ось це проблема. О, горшок якийсь. Де його? Ось ще тут його немає. Так, гроші, гроші, гроші. Тебе отсюди поставимо, тебе сюди поставимо. Ось тут немає тебе. Давай. Походу, його вбили. Я не побачу це. Так. Швидко. Знизу і до верху. Робимо доповнительні оборонні пункти. Щоб все було добре. Так, о! Остання війна. Ой, волна. Давайте, ви зможете. Так, ось тебе прокачаємо. Ра-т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 а.
Ра-та-та-та-та-та. А ти його не вбив? Ну, добре. Ти його вбий, ти його вбий, ти його вбий. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Молодчик. Ну, і на останнє. А ну-ка, що ти зробиш? А, ну просто шість ну, одну клітку вверх, одну клітку вниз, бок, вліво, право, наискосок. Добре. А як тут? Так, залишився тільки ти. Вбиваємо його і усе. І ми усе зробили. Ура! Усе. Ну і нам дали просто гроші. Добре. Скільки грошей? Ну, не так уж і багато. Так. Конфлікт. Ну, а на цьому усе. Дивитесь мої інші відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і усе, до побачення. Дивитесь плейлисти і усе.